Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» отримала підсилення – станцію радіоелектронної боротьби «Синиця». Кременчуцька громада продовжує підтримувати воїнів, забезпечуючи їх необхідними ресурсами.
Сьогодні об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» Національної поліції передаємо обладнання. Це РЕБ українського виробництва, РЕБ «Синиця», який допоможе хлопцям захиститися від ворожих дронів. Ця техніка вкрай необхідна на передовій, вона полегшує виконання поставлених завдань. Дякуємо всім кременчужанам, які в складі наших штурмових бригад, в складі сил оборони захищають Україну. Кременчук продовжує допомагати своїм захисникам. Робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Основне завдання РЕБу «Синиця» – виявляти та глушити ворожі безпілотники, не даючи їм можливості коригувати вогонь чи завдавати ударів. Таке обладнання критично важливе для захисту життя особового складу на передовій та виконання бойових завдань.
Дякую вам, дякую громаді за наданий РЕБ. Це допоможе безпечніше проводити ротації та збереже багато життів побратим та посестер.
Надійна, мобільна, дієва «Синиця» буквально саджає ворожі дрони на землю, не залишаючи їм шансів у повітрі. Саме такі технології дозволяють нашим захисникам і захисницям діяти впевнено та зменшувати ризики в умовах постійної загрози з неба. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.